Моє шануваннячко, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Наталя, і це друга серія розбору вінтажного лоту з eBay. Так, і почнемо ми з цієї золотої броші. Вона дуже в гарному стані, дуже така деталізована, такі текстуройовані края, маркування нема, замочок в неї працює. Дуже гарні такі листочки, симпатична брош. Наступна брошка в нас ніжний квітковий візерунок з емалью. На жаль, є втрати, два кристалика не вистачає. На квітки з блакитною емаллю є трохи сходу покриття. В цілому дуже гарна квіткова композиція. Основа металу схожа на сплав з родієвим покриттям. Відсутня одна голочка, але це не проблема. Брош в цілому дуже гарна, не в поганому стані. Трошки додати кристалики, булавочку і буде чудова брош 50-х років. Наступна брош. Це в нас такий маленький симпатичний дільфінчик. Брюшко він має з раковини, з мушлі брош приблизно 70-го року. Були вони дуже популярні. Маркування на броші нема. Дуже симпатичний дільфінчик. Погнала в нас морська тематика. Ні, вертаємось к квітковій тематиці. У нас квітка в срібному тоні, повністю металева. Квітка нагадує мені вироби датські вироби 60-х років. Брошечка брудненька, але дуже цікаво зроблено, що три пелюстки такі матові, три пелюстки глянцеві. Симпатична, в гарному стані. Ну, брудненька, її протерти вологою серветкою, та вона буде в чудовому стані. Гарна квіточка, така невеличка брошечка. Наступна брош — це в нас дерево життя. Дуже така яскрава, зі скляними кристаликами, та кристалики потерті. Я думаю, що це зроблено в стилі під вінтаж, але техніка виробництва і стан металу вказують на те, що це сучасний виріб. Та все ж я вважаю, що це не китайський виріб, бо я бачила на китайських сайтах такі самі дерева життя, в них не такий рельєфний стовбур, і крона в них не така пухнаста, більш така рідесенька.
Думаю, що це якийсь сучасний мас-маркет. Лот прийшов до мене з Англії, тому, можливо, якийсь такий мас-маркет. Сучасна гарна брош в непоганому такому стані. Дуже яскрава, гарна. Ну, ця брош мені дуже сподобалась ще на фотографії. Такий дуже гарний листочок з вставочками. Вставочки йдуть, ці по листочку вставочки йдуть з сатинового пластику. Сатиновий пластик на дотик нагадує оксамит. Замочок працює, нагадує оксамит. Щоб отримати такий ефект, пластикову поверхню або роблять йому сатинове хронування, або нанесення мінеральних солей. Дуже люблю і сатинове скло, і сатиновий пластик. Воно дуже так естетично гарно виглядає. Чудова брош. Перлинки пластикові. Дуже таке гарнюсінька брошечка. Квітка такого ніжного, має такі ніжні кольори емалі. А це сучасний виріб, це теж якийсь мас-маркет, я не пам'ятаю, але дуже багато, дуже часто зустрічаються вони. Кристалики всі ціленькі, брош в гарному стані. Якщо знайду фото компанії, яка виробляє ці квітки, то я додам до відео. Замочок, все працює, кристалики, все на місці. Симпатична така ніжна квіткова композиція. Симпатична квіткова, також квіткова композиція з такими ж блакитними ніжними квіточками. На жаль, цей квітковий букет, він обламаний, обламані ніжки і обламане в нього один листочок. І на тому з листочків, які були обламані, має стояти маркування Movitex. Так, брош в цілому, врешті, те, що від неї лишилось, в непоганому стані. Гарна брош, зірочка, вспалах, зірковий вспалах називається ця брош. Ця брош від компанії Atwood і Sawyer. Хоча маркування, мені здається, що тут M&S. Або це так виглядає здалеку це маркування, або це Mark & Spencer, пародія на Atwood і Sawyer. Дуже в гарному стані. Красива, нема втрат жодних кристаликів.
Гарна брош, вінтажна, з великим чорним скляним кабошоном, який імітує онікс. Каркас штампований, замочок працює. Трошки брудненька, але врешті-решт вона має чудовий стан, немає втрат кристаликів. Симпатична вінтажна брош. Квітка. Дуже така цікава квіточка, приблизно 40-ві роки виробництва. Брош складається з трьох шарів. Багатошарова гарна брош в золотому тоні. Ось тут вона скріплена, кристалики скляні. Немає таких сходів покриття, подряпин, в гарному стані, досить гарної якості прозорі скляні кристалики, нема потемнень. Гарненька квіточка. Вінтажна брош булавка, приблизно 60-ті роки виробництва, трохи заїдає замочок. В цілому стан броші можна було б назвати непоганий, аби не сходи покриття на листочках. Я б, напевно, здерла покриття і лишила б її в такому золотому тоні, однотонну. Квітка гарна, об'ємна. Мені здається, що не вистачає якоїсь деталі отут. В цілому симпатична невеличка брош. Металева намистина всередині квітки. Така гарнюнька. Наступна вінтажна брош теж круглої форми, з пластиковими перлинами, стразиками прозорими, кристаликами. Немає втрата одного кристалика. Врешті, в остальному брош в гарному стані. Симпатична, така ніжна. Мені здається, я б її вдягла на хусточку. Брош ящірка. Дуже подобається мені броші у вигляді ящір та змій, всяких хладнокровних рептилій. А в житті я цих тварин побоююсь, а в прикрасах вони дуже такі гарні і естетичні. Брош має впаяні марказити. Тут трошки є сход срібного покриття, срібного тону покриття. Замочок працює.
Лишу цю брош, напевно, я для себе. Мені здається, на чорному піджаку вона виглядати буде просто неймовірно. Гарненька ящерка. Гарнесенька. Так, наступна брош у нас це бабочка, вибачаюсь, бантик з брашированим металом золотого тону, кристалик пошкрябаний, пластиковий, у вигляді червоного серця. Пластиковий кристал. Пластикові кристали, такі вони не є дуже такі носибельні, вони дуже часто царапаються. Маркування в брошки немає. Замочок у брошки працює. Гарненька, яскрава брошечка. Наступна брош круглої форми. Це в нас така важкенька морський віночок. На броші 6 мушель, 3 мушлі такі трохи матові з брашировкою по металу, а 3 мушлі глянцеві з пластиковими перлинами. Брош працює, сходів покриття немає. Є трішки тут посередині пластикових намистин трошки є сходи. На камері так дуже не видно. Симпатична. Ну, ось тут, мені здається, ліпше видно ось сходи того. Сходи покриття на перлинках. Наступна брош. Це в нас брош морське вушко. Зараз застібну замочок. Брош має маркування 22 карати. Це означає, що 22 карати золота, ювелірний сплав, який містить в собі 91% чистого золота та 8,4 інших металів. Морське вушко має вставку з абальону. Це брошка Нової Зеландії, приблизно 80-90-ті роки. Дуже гарна знахідка. Наступна брош. У нас отакий маленький дельфін, біла емаль.
Така маленька, є сходи, емаль біла з перламутром, як от перламутр, переливання, але, на жаль, верхній шар у цього перламутру трохи як здертий. І дельфінчик, виходить, такий пошкрябаний. Камера не передає його пошкодження, але в житті їх видно набагато більше. Наступна брош «Вовк виє на луну». Це в нас хендмейд, творчість якоїсь людини. Ідея непогана. Мушля приклеєна, кругла така вставка з перламутру. Досить, досить тонкий виріб з тонкого такого шару металу, дуже гнучкий. Ідея непогана, та якість виробництва не дуже. Гарна брош. Брош 50-го року. Має такий замочок, має цепочку додаткову захисну, щоб не загубити таку чудову прикрасу. Це або квіточка, або зірочка. Мені більш нагадує це квіточку. Вінтажна квітка в стилі ар-деко. Вставки кристали з горного хрусталя. Це приблизно 50-й рік. Дивіться, як переливаються ці кристали. Дуже в гарному стані брошка. Ну, прям красотка. Дуже гарна брош. Це не менш чудова брош. Це хрест, мальтійський хрест 1970 року виробництва, вітражне желе, різнокольорова смола в металевій конструкції. Є назва у такої техніки. Я точно не пам'ятаю, як вона правильно. PligueAjour, якщо я не помиляюсь, це техніка без подложки, наповнюються металеві каркаси, і воно виглядає як вітраж. Дуже гарний такий желейний хрест, наче желе. Дуже цікавий виріб. Наступна брош, така маленька коза. Це сучасний виріб. Я думаю, що ця брош підійде більш як знак зодіака.
Дуже цікава брош, брош ручної роботи. Перлинки мені, ці намистинки нагадують мені натуральний перл. Якщо натуральну перлинку поковзати, потерти чи о зуб, буде таке відчуття, наче вона не гладка, а так, як наче пісок. Коли цю треш, таке відчуття дійсно є. Але це може бути не перлинка, це можуть бути намистини, зроблені з перламутру. Вони неоднородні, і на деяких перлинках видно, що є місця, де яких ця перлинка кріпилася до мушлі. Знову таки, точно сказати, брош стара, саморобна, точно сказати, перлинки це чи перламутр зможе ювелір. Наступна брош – це в нас вінтажний золотого тону віночок з кристалами та імітацією перлин пластиковою. Такого гарного є маркування А879. Що це за компанія, я не знаю. Треба буде пошукати. Якщо щось знайду, то я додам фото або опис. В непоганому стані гарний такий віночок, ніжний. Проста лаконічна брош в золотому тоні. Це в нас Trifary з короною над буковкою Т в непоганому стані. Така простенька брош від компанії Trifary. Брош в срібному тоні, цікавий такий сучасний дизайн. Та брош, скоріш за все, вінтажна, бо має дуже якісний метал і якісну зворотню сторону. Така брош важкенька, замочок працює. Непогана така цікава брош. Гітара. Є втрати кристаликів, наче я бачу ще тут на боку втрата декількох кристаликів. Брош, я думаю, що вона була зроблена не пізніше 80-х років. Є такі прикраси вінтажного виробництва, але саме ця брош навряд. Це приблизно 80-ті 2000-ні роки виробництва. Брош все одно гарна, має такі прозорі багетні кристали симпатичні. Трошки втрата кругленьких кристалів.
В цілому брош в гарному стані. Ну, це взагалі дуже гарна брош, неймовірна красуня. Подивіться, як переливаються кристали, якої вони цікавого такого кольору, така кольорова гама. Є маркування. Це в нас Anne Koplik. Не буду кав'єркати назву компанії, я вам її напишу, щоб вам було більше видно. Ця компанія працює досі, вона була відкрита в 1981 році. Всі вироби цієї компанії виготовляються тільки вручну. Кристалики це кристали Сваровські. Ця компанія вставляє в свої прикраси кристали Сваровські і фіаніти. Саме в цій броші кристали Сваровські. Подивіться, які вони чисті, як вони блищать. Просто неймовірної краси прикраса. Вона навіть на фоні інших виглядає набагато яскравіше. І остання прикраса в цьому лоті – це в нас суничка, полуничка від компанії Warner. Ця брош була виготовлена в 1960 році. Їх є декілька варіантів, є побільше полуниця. Якщо я не помиляюсь, є чи груші, чи вишні, щось таке. Дуже-дуже гарна така брош. Вона лишиться в моїй колекції, вона досить, досить впізнавана і колекційна. Симпатична суничка від Warner. Дякую за перегляд. Це була друга серія, і за дві серії ми встигли роздивитися весь лот, який прийшов мені з eBay. Дякую за перегляд. Па-па!